Подорож випускників. І пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, поки не прийдуть злі дні й не наступлять літа, про які говорити ти будеш. Для мене вони неприємні. Еклесіаст 12:1. Дві дівчини із випускного класу прийшли до мого кабінету. Після того, як ми обговорили різні теми, вони попросили мене поспілкуватися з керівництвом школи, щоб змінити місце випускної подорожі. Вони ніяк не аргументували свого прохання, і тому я спробував з'ясувати, чому їм не подобається вже обране місце. Я запитав, а якою ви бачите ідеальну подорож? У дівчат загорілися очі, і одна із них відповіла, що найкраще було б поїхати в Бариловичі, найпопулярніший гірськолижний курорт Аргентини. Поїхати самими, без батьків і викладачів, з ентузіазмом описувала вона. У гарний готель, де все враховано, танцювати щоночі і робити все, що нам заманеться. Ми хочемо раз у житті відчути себе вільними. У Бариловичі є все це і навіть більше. Саме тому ми хочемо поїхати туди. У той момент я з сумом питав себе, де залишилося все те, що ми разом вивчали під час уроків релігії. Друга дівчина до того ж була з адвентистської сім'ї. Як зупинити молодих людей, які жадібно прагнуть спробувати того, що нашкодить їм? Тобі вже доводилося мандрувати з однокласниками. Ти теж чекаєш на випускну подорож. Мені доводилося супроводжувати підлітків і молодь у різних поїздках. І можу сказати, що немає потреби давати волю будь-яким бажанням та порушувати всі межі, щоб подорож принесла задоволення. Поїхати в ліс, у гори, до моря чи річки, підійматися на вершини, плавати, спостерігати за природою – це здорові розваги. Найважливіша умова для того, щоб поїздка була незабутньою – позитивний настрій і бажання добре провести час. Тоді, від'їжджаючи, шкодуєш, що вже час повертатися. Цар Соломон попереджав молодь свого часу: пам'ятай Творця свого з юності своєї. Це означає, що Бог повинен постійно бути у твоїх думках, словах, справах, в будь-якому місці, зокрема і під час випускної подорожі. Творець хоче, щоб ти насолоджувався життям, щоб воно було повноцінним, щоб ти радів тому, що живеш, був задоволений собою та іншими. Але так само Господь застерігає тебе від того, що може зранити, залишити шрами, змусити відчути себе нещасливим.